Чи є безпечним лікування у медикаментозному сні? Лікування зубів у стані медикаментозного сну вимагає високого рівня фахівців, якісних препаратів і гарного устаткування. Тільки за цих умов лікування може бути безпечним. В клініці Мультидент ми використовуємо найкращі, визнані в світі сертифіковані препарати Севоран та Пропофол. Дослідження показують, що ці препарати є цілком безпечними і не впливають на подальший розвиток дитини. На відміну від наркозу, медикаментозний сон є достатньо поверхневим, що означає, що ми не будемо занурювати вашу дитину у якийсь глибокий стан. При цьому дитина дихає самостійно. Протягом всього часу лікування ми наглядаємо за дитиною і контролюємо її стан. А отже, ми можемо гарантувати безпеку вашої дитини. Якщо ви хочете ще більш детально дізнатися з приводу медикаментозного сну і чи підходить він саме вашій дитині, записуйтесь на попередню консультацію.